В цьому ролику показую, як прозвітувати ФОПу третьої групи на 2% за вересень місяць. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович і знімаю ці ролики кожного місяця, хоча надзвичайно проста форма подачі звітності і вона в нас не змінювалась. Отож, власне, можна звітувати і через електронний кабінет платника, і без проблем через мобільний додаток Дія. Я ж зазвичай звітую саме через електронний кабінет, тому цей варіант вам і буду показувати. Якщо ще не знайомі із сервісом електронного кабінету платника, ось є ролик із короткою інструкцією. В самому кабінеті заходимо у введення звітності, обираємо 2022 рік і обираємо нам потрібний місяць, місяць вересень. Ось він, і клікаємо кнопку «Створити». Тут в вікні вибираємо прибуток, наступне поле залишаємо пустим. І шукаємо нашу податкову декларацію. Ось вона, форма F0103203. В вікні, що відкривається, просто контролюємо, щоб в нас була підтягнута правильна податкова. Жодних додатків не обираємо, додатки ми подаємо тільки в складі останнього звіту за рік, за місяць грудень. Тому тут просто клікаємо кнопку «Створити». І сама форма заповнення надзвичайно проста. Все, що потрібно нам сюди вписати, це в перший рядок суму доходу за вересень місяць. Хай буде 100 тисяч гривень. А в другий рядок ми вказуємо 2% від суми доходу, тобто 2 тисячі гривень. Все, наша декларація заповнена і ми можемо підніматися вгору, клікати «Перевірити», є перевірено, і зберігаємо нашу декларацію. Знову заходимо у введення звітності, обираємо її і клікаємо кнопку «Підписати». Після того, як підписали, ще раз клікаємо на декларацію і кнопка «Відправити». І все, чекаємо, щоб наша декларація прийнялась, щоб вона стала зеленою і прийшла квитанція номер 2 із результатом обробки пакет прийнято. Трохи складніше для тих підприємців, які перейшли на 2% саме в вересні місяці. Але складність полягає тільки в тому, що нам просто потрібно в цю декларацію ставити лише той дохід, який ми отримали з дати переходу на 2% по кінець місяця, тільки й всього. Подивитися точну дату переходу можна, замовивши витяг з реєстру платників єдиного податку. Ось ролик із інструкцією, як його замовити. Сам витяг приходить у вхідні документи. Ось він. І відкривши його, ми можемо побачити дату застосування ставки та групи. І Будемо орієнтуватися саме на цю дату. Також у вас може виникнути питання, якщо підприємець в третьому кварталі певний час працював на 5%, а потім перейшов на 2%. Чи загалом потрібно буде подавати саме декларацію за 9 місяців по ФОПу третьої групи на 5%? І відповідь так, однозначно подавати потрібно буде. Є відеоінструкція на каналі, ось посилання на неї, як звітувати в такому разі. І в такому разі ми подаємо і декларацію за вересень, де вказуємо суму доходу за період перебування на 2%, і подаємо декларацію за 9 місяців, в якій звітуємо за той період, який ФОП перебував на 5%. Якщо ж у вас виникають питання, ви можете писати їх прямо тут в коментарях під роликом. Там же є кнопка «Спонсорувати», ви можете стати спонсором каналу, щоб підтримати мою діяльність. Я вдячний спонсорам каналу, вдячний патронам чи просто людям, які донатять на карти, адже тільки завдяки вам я можу далі знімати нові корисні ролики, далі продовжувати свою діяльність. Дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре!